Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і разом з ними продовжуємо дослідження місії України. Завдяки козацькій ізотериці, яку ми розглянули в минулому, в минулій нашій зустрічі, ми прийшли до розуміння головної відмінності двох культурно-історичних потоків, які сформували індоєвропейську цивілізацію, а саме культури кочового скотарства, як тієї культури, яка мала акцент на розвиток особливостей індивідуального розвитку людини, і потоку або культури осілого землеробства, яка була пов'язана з питаннями колективного розвитку соціуму, людини, її відношення до колективу. Разом з тим ми підтвердили тезу, що ці два потоки, що взагалі-то навіть не два потоки, підтвердили тезу, що еволюційний розвиток – це є перетікання одного оцього потоку в інший і навпаки. Ми це розглядали, побачили, коли розглядали символіку козацького прапора. Ми ще переконалися, що, або побачили, якщо взяти наші попередні відео, що цей принцип діє у всіх його аспектах, у всіх проявах, тобто як в макрокосмосі, так і в мікрокосмосі. Можна сказати так, те, що відбувається у малому, відбувається у великому. Те, що відбувається у великому, відбувається у малому. І для підтвердження цієї думки можна ще раз нагадати про те, як розвивається еволюція в величезних масштабах. Саме те, про що нам подає, як, як мудрість подає духовна наука. А духовна наука говорить, що з самого початку з єдиного духовного цілого були виділені своєрідні такі індивідуальні теплові зачатки, так звані теплові яйця, які були суттю, першим зачатком фізичного тіла людини, індивідуального фізичного тіла людини. Це того тіла, яке в процесі розвитку, як чаша, змогло приймати в себе інші тіла більш тонких тут субстанцій. Це ще відбувалося на першому еоні Землі, на древньому Сатурні. І ось розвиток від того часу тривав, можна сказати, у цьому напрямку, от індивідуальний розвиток оцього, е, о, оцієї пралюдини, в яку поступово вливалися інші тіла у це фізичне тіло, він тривав аж до четвертого еону, до містерії, до еону Землі, в якій ми зараз живемо, до містерії Голгофи, коли висока духовна сутність, якою на землю прийшов Христос, дарувала людям або влила в людей індивідуальне «я». І людина з, можна сказати, з об'єкту, над якою працював весь космос, над якою працювали духовні ієрархії, вперше почала ставати суб'єктом, тобто творчою сутністю, яка сама почала щось робити, щось творити. Почався зворотній процес. Людина як індивідуальність почала рух, поступовий рух до, знову до цілого, до колективу, до, знову до кола, з якого вона колись вийшла. З тією різницею, що коли вона на початках, коли духовні субстанції виводили із, духов... з цього єдиного цілого, це був процес, до якого сама безпосередньо людина не мала ніякого відношення. І це повністю була дія духовних ієрархій. А тут почався момент, коли людина сама своїми зусиллями, своїми силами повинна була би повернутися в це коло. І якщо раніше це можна було назвати оце коло як великою груповою душею, то туди, куди вона мала повернутися, це вже мала бути не скільки велика групова душа, як мало бути братство, велике братство. Таким чином, еволюційний хрест, про який ми говорили у минулому, минулій нашій зустрічі, одержав свою верхню складову, верхню вертикаль, яка символізує безпосередньо людину. Таким чином, еволюційний символ отакий, який був до містерії Голгофи, який означав оце рослинне царство і тваринне царство. Після містерії Голгофи, коли Христос дарував людям я, воно одержало таку форму, тобто ще доєдналося царство людське, і вийшов хрест. І це теж можна зрозуміти, чому рабів, наприклад, повстанців Спартака і будь-кого, кого розпинали в Древньому Римі, розпинали на таких, можна сказати, на таких спорудах. А Христос був розп'ятий саме на такій споруді, і тут ще й була табличка прибита з написом або з оголошенням його безпосередньо індивідуальності, його я, хто це є. Отже, еволюційний хрест одержав свою верхню складову, а сама еволюція одержала новий зміст. Тобто суть, якщо раніше був суть від руху, від індивідуального, від, від спільного до індивідуального, тепер почався рух від індивідуального знову до спільного. Цей рух і зображений на козацькому прапорі, про що ми минулого, минулого відео говорили. Цей рух і ліг в основу розвитку індоєвропейської цивілізації, тобто від розвитку потужного індивідуального «я», який мала розвинути ця цивілізація, людство поступово знову повинно прийти до, до спільноти, але не до групової душі, а до круглого стола короля Артура, до дванадцяти апостолів Христа. Тобто до, до такого об'єднання, де людей буде об'єднувати не щось вище незрозуміле, а де їхня власна воля буде об'єднуватися довкола чогось, якоїсь високої е, ідеї. Тепер, розуміючи це, нам належить прослідкувати практичні аспекти відмінності патріархату і матріархату, е, а особливо те, що стосується побудови інституту сім'ї, на яких трималися ці соціальні утворення, на яких вони були побудовані. І е, якщо ми говоримо про сім'ю, то для того, щоб зрозуміти, чому саме так була побудована сім'я в спільноті матріархального суспільства і в спільноті е, патріархального, ми мусимо звернутися до еволюції розвитку статевих стосунків людини. Побачити, яким чином оці статеві стосунки, розвиток їх впливав на те, як було в тій чи інший період розвитку людства сформовано те, що ми називаємо інститутом сім'ї. Тепер, щоб рухатися далі, нам належить прослідкувати відмінність культурно-історичних потоків у їх практичних аспектах, у соціальних проявах матріархату і патріархату. А найперше це у функціонуванні сім'ї цих двох велетенських історичних і еволюційних утворень. Сім'я – це не що інше, як урегулювання статевих стосунків для продовження роду. Регулювання може бути різне, може бути у формі закону писаного, як, наприклад, закони шаріату, може бути в, в формі звичаєвого права, може бути в традиціях і, і інших аспектах цього явища, але за самим явищем сім'ї завжди стоїть оцей момент оцього урегулювання цих статевих стосунків. І тому, щоб підійти до розуміння розвитку сім'ї, спочатку треба зрозуміти еволюцію статевих стосунків людини. І для цього, щоб можна було подивитися на цю еволюцію всесторонньо і мати і логічно обґрунтоване, обґрунтовано, звернемося знову до того, що ми вже знаємо, вже ми тут працювали з цією схемою, яка називається «Закон поступального розвитку» або «Сім кроків осягнення ідеї». І з цієї теми, з цієї, з цього місця ми почнемо наше наступне відео. А на сьогодні дякую за увагу. До побачення.